Усім привіт! З вами AgroTeam. Сьогодні з нами представник Арма Моторс, який трошки розповість нам про дилерський центр. Надіюся почути цікаву інформацію про автомобілі.
Вітаю! Ми представляємо офіційний дилерський центр Арма Моторс Київ. У нас є в дилерському центрі два бренди – Renault та Mitsubishi. В портфелі нашого дилерського центру доступні такі авто, як Duster, KARDIAN, Taliant, Express. І ще будуть поставки нових моделей або оновлених моделей. У Mitsubishi є оновлений Pajero Sport, Outlander, ел двісті, ай сікс та Eclipse. Також в наступному році очікуємо оновлений новий взагалі Pajero Sport.
Настя, як ваш дилерський центр може допомогти українському бізнесу?
Наш дилерський центр працює з корпоративними клієнтами, зокрема з агросферою. Ми продаємо такі авто, як Мастер, на, наразі, на жаль, їх нема, Експрес, Трафік. У нас є спеціальні умови, унікальні для корпоративних клієнтів, з можливістю відтермінування платежу, є сервісні послуги, є кузовні послуги. Ми надаємо корпоративним клієнтам увесь спектр послуг, який тільки може надати офіційний дилерський центр в Київській області.
Настя, а підскажіть, будь ласка, стосовно роботи з фізичними особами, юридичними, як усе відбувається?
Як усе відбувається? Коли клієнт звертається до нас в салон, його, звичайно, зустрічає адміністратор або консультант, якщо вже є попередній контакт. Ми обираємо автомобіль відповідно до потреб клієнта. Так? Це позашляховик, чи це седан потрібен буде. Потім ми вже проводимо тест-драйв, повний огляд авто і вже відповідно, відповідно до можливостей клієнта ми йому пропонуємо різні умови купівлі авто. Це може повна купівля авто за повну вартість, це може кредит, це може бути лізинг від наших партнерів, звичайно. А також у нас є послуга трейд-ін, тобто ми приймаємо авто клієнта і вже відповідно при оцінці клієнт оплачує різницю вартості авто і забирає свій новенький Duster або Mitsubishi.
Підскажіть, де ви знаходитесь, щоб приїхати до вас за чудовими автомобілями?
Ми знаходимося в місті Київ, кільцева дорога вісімнадцять, Арма Моторс Київ.
Дякую вам.
Дякую вам, що запросили на цей чудовий захід.
Дякую.
Па-па!